Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні восьме листопада, п'ятниця. Подивіться, який сьогодні день, такий похмурий. І взагалі вже, бачите, вже листя практично немає вже на деревах. Сьогодні свято, всіх вітаю. Сьогодні день Аристратига Михаїла. Всім миру, добра, щоб все було добре. Ну, Михайло до нас снігом в цьому році не приїхав, як і в тому, в принципі. Ні, в тому році з дощем приїхав, але, але в тому році двадцять першого листопада по старому стилю був перший сніг. То все-таки, але в цьому році, ну не знаю, не передають сьогодні сніг. Можливо, передають, я дивився вже на наступному тижні. Все може бути. Вчора було ще тепло, сонячно, а сьогодні вже так змінилась різко погода. Бачите, вже, вже голі дерева, мокро кури, бачите, линяють кури. Про півня багато коментарів було дуже. Багато коментарів. До речі, мені здається, що в нього потихеньку відростає пір'я. Якщо мені не здається. Здається, був... Але ні, ще не все заросло. Але мені здається, так, нове пір'ячко все-таки відросло. Вже більш-менш гарний такий вже. Вчора йому три роки було. Багато було дуже коментарів про півня. Ну, не знаю, ось такий колір гребенця. Кажуть, що, що все може бути, що кінець йому. Ну, я не знаю. Побачимо. Здається, він, ну, він нормально себе поводить. В принципі, такий активний, не млявий. Ну, не знаю.
Але цікаво, це одне те. Кури знову воду забруднили, яку я сьогодні давав. Ну не можуть, лапами стають, бруд наносять сюди. У цій курочці уже шість, виходить уже майже шість з половиною років. Але в неї, бачите, такий ось червоний гребінець. А, напевно, я зрозумів все-таки, чому вода брудна, так як лушпиня доїдають картоплі. Ось клюв у них, бачите, які брудненькі. Вони коли п'ють, то ця картопля залишається в воді, оці від лушпинь. Тому брудно, брудна вода така. А яка у вас погода? Пишіть у коментарях обов'язково. Мені буде приємно і цікаво буде почитати. Завтра планую позамітати тут і в курнику вже прибрати нарешті. Завтра якраз субота. Бо дуже багато листя, так як якщо понападе, якщо буде дощ, воно все буде мокро і буде складно прибрати. Уже замітати тут. Так, ось тут у кролях ще є листя, але я вчора давав топінамбур, який залишився високий такий. Старався вибирати ще такий зелений, бо деякий вже змерз. Листя почорніло у нього. Тому старався давати ось це. Ось показую вам. І завтра приберу у них теж. Вже листя тут вони деяке не доїли. Було зелене падало, а це зараз все упало з яблуні, просто вже немає. Уже, уже, уже треба буде сіно давати, скоро вже почнеться сезон. Обов'язково зніму відео, коли перший раз будемо давати сіно в цьому році кролям. Кролям уже три роки і одному чотири роки. Ось. Ось, і цій курочці вже шість з половиною років скоро буде. Але у них реально таких інших курей взагалі такий гребінець, а у нього цікавий. Так, реально, друзі, я помітив, коли ви мені написали, ось, подивіться ще раз. Реально такі почорніли, як буцімто таке. Але я не знаю, здається, такий був і влітку, і щось таке.
І влітку був. Ой, і весною, чи я просто не помічав. Мені здається, що він такого кольору був, гребінець. Ну, будемо думати про добре. Все-таки. Боже, золотиста, як ти страшно линяєш. Яке пір'я, бачите, у неї. Ще буде, напевно, линяти пір'я, вона. І пір'я буде відпадати, і буде нове відростати. Бачите, як у неї пір'я. О, це така курка, що найбільше линяє серед всіх зараз, що є. Уже інші теж так линяли деякі кури. Оці супер харко. Ось, оці кури, вони оце зараз в них період линяє. Бачите, старе пір'я таке. І нове відростатиме. Чи відро... Боже. Відросте нове, але серед них ця найбільша курка. Линяє, бачите? Як линяє. Ну, вже остаточно побруднили воду. Але зато клювиків вже шість. Ну добре, друзі, з вами буду прощатися. До нових всім, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Дякую за перегляд цього відео. Усіх зі святом ще раз. До завтра. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.